Профілактичний огляд – це зараз досить модно, це такий новий бренд. Приходить молоде майбутнє подружжя перед тим, як навіть мова не йде про дитину, про репродукцію. От люди познайомились, вони хочуть в подальшому жити відверто, довіряти один одному. Вони приходять на огляд, ми їх обстежуємо, ми, якщо є якісь нюанси, ми їх підліковуємо, виліковуємо. І далі молоді люди живуть щасливо, довіряючи один одному і не мають ніяких проблем як зараз, так і в майбутньому. Окремо хочу сказати про профілактичні огляди, коли ж подружжя планує репродуктивні свої функції, коли планує дітонародження. Тобто не треба чекати проблем під час вагітності, не треба чекати проблем, коли не вдається завагітніти. Запланували, приділили час, прийшли, обстежились, і дуже багато проблем буде виключено.